Так, сьогодні хотів би показати свої саджанці, які я обробляв скором після посадки від курчавості листя, так як саджанці були сильно уражені цією хворобою. Люди в коментарях писали, що скор не працює по курчавості листя, ну і що на такій стадії він вже нічим не допоможе. Листочки, я скажу, що я їх не обривав, я їх залишив такі, як вони були, щоб подивитись, чи відростає чистий листочок, чи ні. Ну і ось на даний момент маємо ось такі результати. Скажу, що нові листочки, які відростають, вже відростають більш-менш нормальні, хоча не усі. Є все ж таки ще і дуже, скажімо так, уражені курчавістю листя. Хоча я не можу сказати, що він не працює. Ну і на сто процентів він теж не спрацював, але тут ще й грає велику роль погода. У мене ось така погода дощова, холодно, коли я обробляв скором, температура, скажімо, була там вище п'ятнадцяти і потім опустилася нижче п'ятнадцяти. Ну, всі знають, що скор працює від плюс п'ятнадцять добре і вище. Все ж таки, я думаю, що було би ще краще додати хорус, то була б ситуація набагато краща. Так як температури зараз, ну, в день до п'ятнадцяти доходять, а вночі там ще час від часу і взагалі, скажімо, заморозки. Тобто погода холодна, я думаю, що із-за того, скажімо, скор не зміг спрацювати на всі сто процентів. Хоча, якби погода була, скажімо, там плюс двадцять, я думаю, що ситуація була б набагато краща. Так що, як би сказати, скор, як на мене, він працює. Просто, просто потрібно, скажімо, обробити, обробити в більш підходящу йому погоду. Я не обрізав, хоча б якби я обірвав ці листочки, ситуація, я думаю, теж була б набагато краща. Просто вирішив зняти відео, щоб було, скажімо, все так по-чесному. Зараз де ця верхушка дуже сильно така в курчавості, хвора. А ось тут нижче листочки вже гарні чисті. Я їх просто ось так обріжу, це все заражене. А ось ці чисті гарні листочки залишу. При тому ще ось ці хворі листочки я пообриваю. Ну, в принципі, таку процедуру я проведу. Ну, коли перестане дощ, буде сухо, всі заражені я обірву. А якби гарні листочки вже залишу. Тобто така ситуація у нас з скором.
Скажімо, спрацював він п'ятдесят на п'ятдесят. Хоч я думаю, що виною всьому погода. Якби була погода краща, то, то б ситуація була б і набагато лучша. Ну, в принципі, усі так. Є трошки краще, є трошки гірше. Ну, але, в принципі, вони оживають. Просто, що, скажімо, та зараза ще поширюється так, як вона тут є, то краще було б їх всі позривати. Але якби я позривав, то, ну, скажімо, трохи нечесно було б. Нечесний такий експеримент. Усі ж мої дерева почувають себе прекрасно. Курчавості, типа, немає. Ну, взагалі ніде. Навіть і на моїх окулянтах теж немає. Всі персики почувають себе дуже добре. Хоча і погода дуже погана. Ну, скажімо, як погана. Вночі приморозки час від часу. Вдень холодно, там плюс десять може бути. Так що так, багато урожаю змерзло. Практично дев'яносто процентів. Якщо в дворі ще щось трошки буде персиків, ну, в принципі, тут теж буде ще зав'язь. Все одно якась збереглася, то там у мене в садочку, тому мому нижче. Там змерзло все. Все змерзло на сто процентів. Ось персик, який довгий час стояв в рості, який я проливав карбомідом. І потім, коли бачив, що він вже тронувся в ріст, актарою пролявши, скажімо, від шкідника, вже має ось такі він листочки. Гарні такі. Ну, видно, що ожив, конкретно ожив. І вже він буде жити. Ось такий він гарний, гарний вже. В принципі, теж не хворий, нічого. Трошки бачу, камідь виступила, десь ранка була. І відмолодився він аж до верхушечки. Тобто таке відновлення проливати карбомідом теж працює. Так що до скора, можу сказати, що скор, як на мою думку, все ж таки працює. Просто потрібно його в правильний час застосовувати. Ну, а в пару з хорусом, якби, я думаю, ним спрацював, так би взагалі була б в мене ситуація набагато краща щодо курчавості. Так що поки що все, що хотів показати.